Землею пливе, Алилуя, серце рветься, живе, радість чує. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Своє серце дає, Алилуя, хоче серце твоє, чи ти чуєш? Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Не сумуй, а співай, Алилуя, весь свій біль йому дай, він злікує. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
То пані Жанна приїхала вчить мене нових пісень. Я таких не знаю. Так що благословіть вам з Юрієм, будьте здорові, а ми далі вчимось, на її велика папка є. З Богом!